У Рівному попрощались з тридцятип'ятирічним солдатом Максимом Кліменком, який загинув на Луганщині. У Антополі відкрили меморіал нацгвардійцям у роковини їх загибелі. Білборди з написом «Аборти приводять націю до прокляття», встановлені у Рівному, викликали дискусію у соцмережах.
На Майдані Незалежності рівняни попрощалися із тридцятип'ятирічним Максимом Кліменком, який загинув на Луганщині. Він народився у Маріуполі, здобув освіту підручного сталевара, працював на металургійному комбінаті. Наприкінці березня минулого року Максим з родиною виїхав із окупованого міста. Для подальшого життя його дружина обрала Рівне. Максим став на облік у військкомат та влаштувався на роботу ливарником. десятого листопада минулого року його мобілізували до Збройних сил, розповідає побратим загиблого Роман Крук.
Ми з Рівного відправилися для проходження військової служби то з десятого листопада. За п'ять місяців, що я його знав, у нас не було ніяких ні конфліктів, нічого. Макс був цікавий, смішний, розумний хлопець, з яким було про що поговорити.
За словами Романа Крука, Максим запам'ятався йому ще й як патріот України.
Макс, коли приїхав сюди, переїхав після повномасштабної, він гарно говорив українською мовою. І навіть люди з Рівного, і не тільки Західної України, вони дивувалися приємно, що от, людина з Маріуполя, де начебто мало би говорити російською мовою, не говорив українською. І не, не тільки говорив українською гарно, але й він, ну, скажімо, робив таку маленьку пропаганду, що типу ми в Україні, тому маємо говорити українською мовою.
Максим Кліменко загинув двадцять восьмого лютого у день народження своєї дружини Анни. Без батька залишився чотирирічний син. Поховали загиблого солдата у Рівному на Алеї Героїв. Руслан Сивуляк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
В цей день рік тому перестали бити серця наших побратимів, наших воїнів, героїв.
Нацгвардієць Леонід Чумак, батько загиблого сина гвардійця Романа та побратим ще двадцяти захисників, які разом несли службу, охороняючи Антопільську телевежу.
Я теж тут втратив саме дорожче свого єдиного сина. Я не можу передати вам свою біль, яку я відчуваю. Але ми повинні боротись, ми повинні, хто зі зброєю в руках, хто Як може допомогти заради перемоги? Щоб ми вигнали цю нелюдь з нашої землі.
Сьогодні, у День добровольця та у роковини загибелі двадцять одного нацгвардійця на місці, де вони загинули, відкрили меморіал. Ініціювали його встановлення місцева громада, яка самотужки зібрала гроші.
Цей пам'ятний знак – це лише початок. Коли ми дочекаємося перемоги, ми збудуємо тут все, що необхідне. Але в основу ми поклали плиту з місця пригоди. Далі на пам'ятному знаку карта нашої громади і, звичайно, викарбований весь особовий склад стрілецької роти.
Нагадаємо, що два ракетних удари по Антополю нанесли о пів на шосту ранку у понеділок, чотирнадцятого березня минулоріч, внаслідок чого телевежу пошкодило, а розташовану поруч адмінбудівлю зруйнувало. Тоді під завалами останнього опинилися люди. На їх пошук було направлено майже дві сотні людей. Вони впродовж двох днів розбирали завали. В результаті двадцять одна людина загинула, ще дев'ятеро отримали травми різних ступенів. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Аборти приводять націю до прокляття. Білборд з таким написом, встановлений неподалік будинку рівнянки Галини Швидків, за її словами, викликає у неї неоднозначні відчуття.
Я вважаю, що треба дуже обережно з такими текстами поводитися. Ну і взагалі з такими речами, як прокляття, от, прокляття нації. Є різні життєві обставини, які е, людям доводиться проходити. Так що тут не, не все так однозначно і не можна це отак вип'ячувати, щоб це не було так раптово і так в очі, і так яскраво.
Білборд «Аборти приводять націю до прокляття» порушує права певної категорії українців, передусім вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій. Так вважає представниця Української гельсінської спілки у Рівному Олена Шеруда.
Він містить ознаки якогось сексистських спрямувань і абсолютно не гендерної рівності, що стосується, наприклад, жінок. На окупованій території, в тому числі і у нас же ж особи є переселені, відповідно, як вимушені переселенці. І будь-яка жінка, яка, можливо, пережила якесь статеве насилля, при наявності такої інформації виникають якісь сумнівні спогади, і це зачіпає її інтереси, права.
Пастор Реформатської церкви «Божий Завіт» Сергій Терентьєв вважає, боротьба з абортами потрібна, але, на його думку, автори білборду «Аборти приводять націю до прокляття» подають проблему надто узагальнено.
Будь-яка незаконно пролита кров, вона потребує помсти, да, за неї є прокляття. І звідти починається оце вчення в Біблії. Біблія називає аборти гріхом, але тут треба зазначити, що не кожен аборт є гріхом. Узагальнювати і говорити про те, що це автоматично стосується всієї нації, підстав таких немає абсолютно ніяких. Якщо виходити з християнської теології, то Бог не є автоматичний. Я Помилився і молнії в голову мені полетіли. Це так не працює.
Автором ідеї білборду про аборти є пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень. Розповідає, сьогодні його релігійна організація орендує десять білбордів у різних районах Рівного. За його словами, вони акцентують увагу на відповідальності перед Богом за крадіжки, корупцію, вживання нецензурної лексики, але передусім за аборти.
Аборт – це вбивство, це не тільки точка зору Бога, і Біблія про це говорить, а також і вчені це доводять. Коли вбивають людину ні за що, через це приходить прокляття. Про це говорять там багато біблійних текстів. Чому я взяв саме цитату, де говориться про Каїна і Авеля? Тому що для простого пересічного це, ця історія найбільш відома. Прокляття – це і відсутність Божого благословіння. Тому ми в міру своїх сил попереджуємо людей. Ми людей не принижуємо бікбордами, просто інформуємо.
Контроль змісту комерційної та соціальної реклами у Рівному здійснює обласне управління Держпродспоживслужби. Його представниця Валентина Андрусенко каже, білборди релігійного змісту до їх компетенції не входять, бо законодавчо не прописані як окреме поняття.
Розповсюджувач цієї інформації, вони, він несе відповідальність.
Угу.
Ну, законом не врегульовано це, розумієте, про, про таку от діяльність, про таку інформацію. Споживачі е, можуть звернутися щодо такої інформації до суду. Хай суд визначає, наприклад, її правомірність е, розповсюдження для великого кола людей.
Угу.
Але законом України реклами це не регулюється, оскільки це не є реклама по визначенню.
Дозволи на встановлення білбордів та сітілайтів у Рівному видає міський департамент інфраструктури та благоустрою. Утім, за словами його представниці Наталії Радаєвої, контролювати зміст розміщеного на них вони не мають права. А відтак усунення білбордів релігійного змісту, які громадяни вважають некоректними, можна лише у судовому порядку. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Одного вечора ми побачили на сайті обласної ради проект рішення про реорганізацію трьох закладів, про злиття.
Юрій Шадий – директор Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства. Обласний департамент освіти ініціював злиття цього центру разом зі станцією юних натуралістів та Центром науково-технічної творчості. Юрій Шадий каже, що про плани щодо об'єднання колектив закладу не повідомляли.
А що там з тими машинами? Ми Отримали такий лист. І ми, власне, готувалися вже до зустрічі з трудовими колективами. Аж тут е- звернулися в обласну раду. Обласна рада сказала, що це рішення не готове, що е, має бути концепція, має бути нормальні розрахунки, має бути філософія. Наступного дня був лист вже, знову ж таки, від департаменту про те, що відміняються ці збори, про те, що концепція не готова, про те, що всі заклади будуть запрошені на розробку такої концепції, і ми, ну, це буде суспільне слухання фахівців галузі і тому подібне.
Станом на чотирнадцяте березня обговорення не провели, проте це питання винесли на гуманітарну комісію.
дев'ятого числа відбувається гуманітарна комісія, і мені випадково повідомили, кажуть, що все-таки ваше питання не знялося і воно виноситься на комісію. Коли я прийшов на комісію, була заступник Петра Миколайовича Коржевського Марина Валентинівна, яка представляла концепцію позашкілля, яку вона сама особисто придумала. Тобто це не експертиза, це не обговорення, це не дослуховування до думки громадськості і пішло-поїхало. Чомусь освітня комісія вирішила, що така от сира, нікчемна, відверто скажу, концепція має право на існування.
Начальник відділу позашкільної освіти та виховної роботи Міністерства освіти і науки Вадим Овчаренко у своєму Facebook опублікував звернення міністерства до органів місцевого самоврядування. У ньому йдеться, що злиття трьох закладів у один порушує закон України про позашкільну освіту та закон про місцеве самоврядування. Також у зверненні вказано, що МОН закликало не реформовувати заклади позашкілля під час воєнного стану. У обласному департаменті освіти та науки повідомили, що справді отримували таке звернення.
Закону це не точно не суперечить. Ну, це лист такий ми отримали від міністерства, все, але ж кажу, що державна політика в нас спрямована в першу чергу на те, щоб кожній дитині надати право. Восени ми проговорювали, була така робоча зустріч в обласній раді, ми проговорювали це питання, були присутні всі керівники обласних комунальних закладів, проговорювали це питання з ними, власне, обговорювали і безпосередньо зустрічі з колективами не проводилися.
У департаменті освіти та науки зазначають, що злиття закладів планують, аби діти у громадах мали доступ до усіх напрямків позашкілля.
Однією з таких потреб, чому є необхідність об'єднати ці заклади, це співпраця, налагодити співпрацю з тергромадами. В даному випадку громадам потрібно запропонувати комплексну таку послугу позашкільної освіти. Так, є громади, в яких функціонують заклади позашкільної освіти, які вони фінансують зі свого бюджету. Є громади, які не, фінансово неспроможні, яким треба допомогти і запропонувати якісь ем, по, по, ну, послуги з Освіти, запровадити, наприклад, там гурткову роботу, коли керівник гуртка буде працювати в нашому обласному закладі, так, але гурток буде там в тій тергромаді. Причому актуальною дуже є розширення позашкільної освіти в сільській місцевості.
Голова комісії з питань гуманітарної політики Алла Черній каже, що під час засідання комісія внесла свої зауваження щодо концепції реорганізації.
Рішення було вивчити питання, долучити експертну групу і продовжити обговорення. Завтра президія, оскільки комісії до президії вже завершують свою роботу, завтра буде обговорено, які комісії брали це питання на розгляд, і згідно того буде прийнято рішення або знімається питання, ну але автором концепції і проекту рішення був департамент, тому департамент з огляду на те, якого резонансного значення набула ця тема, має повне право зняти це питання з розгляду.
Іван Марчук, Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає дві з половиною тисячі уламків. Усі люди в радіусі двадцяти п'яти метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.